Доброго дня, шановні панове журналісти, шановні присутні і взагалі шановні українці. Символічний сьогодні був і перформанс, символічний сьогодні день боротьби з тютюном. І я думаю, що Україна, яка за останні десять років задекларувала надзвичайно серйозний поступ по боротьбі з тютюнопалінням, вживанням тютюну, і перемістилася відповідно навіть за рівнем вживання із четвертого місця на двадцять п'яте місце, вдвічі майже скоротивши кількість курців, буде далі проводити таку послідовну антитютюнову політику, тим більше, що глобальна світова ініціатива фонду Блумберга, відомого мецената і мера Нью-Йорка, який послідовно бореться і допомагає Україні боротися з тютюном, буде підтримана однозначно народними депутатами України. І я, як один із співавторів, декларую однозначно, що це тільки початок боротьби з тим злом, яке несе вживання тютюну для українців і особливо для дітей. І оці всілякі е, оманливі речі, як ароматизатори, як електронні сигарети, до речі, як реклама тютюну в інтернеті, е, як зменшення привабливості упаковки, як заборона в майбутньому реклами тютюну як така, я думаю, що це найближча перспектива діяльності народних депутатів. А також хочу підтримати е, єдину позицію по ліберальній економіці, яку проводить теперішній уряд, тому що, ви знаєте, я один із опонентів теперішнього уряду, те, що підвищити потрібно на сорок відсотків акцизи на тютюн. Це, напевно, єдина ініціатива, яка заслуговує на увагу. Тому е, я думаю, що не тільки на сорок відсотків, враховуючи нашу інфляцію і так далі, і в тому змінах до державного бюджету, які пропонувала пані Яресько, і вона вже це озвучила, що підвищити акцизний збір на тютюн на сорок відсотків. Я думаю, що і на слабоалкогольні напої також потрібно. І ці сорок відсотків треба було б перетворити обов'язково, напевно, в сто сорок відсотків, враховуючи ту інфляцію, яка пройшла в Україні. І також е, хочу застерегти тих народних депутатів, ну, наприклад, з Народного фронту пана Кривошею, який приходив до нас на комітет з питань охорони здоров'я, я не боюся називати прізвища і буду називати публічно ці прізвища, людини, яка ніколи не займалася боротьбою з тютюном і почала переконувати комітет з питань охорони здоров'я, що це боротьба з тютюном взагалі не компетенція охорони здоров'я, а компетенція податкової політики. І навіщо нам імплементувати сучасне європейське законодавство? Ми краще законодавство десятирічної давнини спочатку імплементуємо. Знову хтось не готовий, як завжди, боротися з тютюном. Потім виступили, виступив один із керівників е, тютюнових компаній, лобістів, почав розказувати, що ось у нас виробництво буде падати. Абсолютно доведено. Підвищення цін на тютюн зменшує суттєво І обмежує вживання тютюну. Окрім того, це абсолютно не страждає державний бюджет. І є відповідні напрацювання Інституту громадського здоров'я чи Інституту стратегічних досліджень про те, що збільшення акцизу призводить якраз до збільшення надходжень до державного бюджету. Тому е, скажемо рішуче ні тютюновим лобістам і будемо оберігати наші легені, наших дітей від цих пагубних звичок і від вживання тютюну. Ми тут абсолютно, я думаю, однодумці з вами, журналісти. Дякую.
Олег Степанович, дуже дякую.